Вітаємо усіх шанувальників футзалу та пропонуємо до вашої уваги огляд трьох матчів шостого туру у вищій лізі та матчів восьмого туру першої ліги зимового чемпіонату з футзалу Вінницької міської територіальної громади. Дякуємо Збройним силам України, кожному та кожній, хто захищає суверенітет і кордони нашої держави, і завдяки кому ми маємо можливість жити в себе вдома і проводити футзальний чемпіонат нашої громади. Юрія Фарм Він-Він. Першу п'ятихвилинку команди провели з рахунком 2-0 на користь господарів. В середині тайму гравці Вінвіна відновили стартову рівновагу, але нічийний рахунок не вдалося утримати, а отже після першого тайму на табло був рахунок 3-2. Другий тайм, як і весь поєдинок в цілому, команди провели в інтенсивній боротьбі та з великою кількістю небезпечних моментів біля обох воріт. У підсумку за 5 хвилин до кінця поєдинку Вінвін дотиснули суперника та зрівняли рахунок. Кульмінацією гри стала жовта картка для Костянтина Ползунова з команди Вінвін і оголошення арбітрами п'ятого фолу, після чого фармацевти вийшли у 5 польових. Та ризик не виправдався, і два голи, один з яких записав на свій рахунок воротар Вінвіну, встановили підсумок матчу 3-5, перемога гостей.
Всі показали, які вони сильні є і на полі, і поза ним. Тому і сьогодні була ця перемога. Подякую команді суперники за таку чудову гру. Ми мали взяти очки когось із лідерів. От і взяли. Далі буде ще.
Команда «Інтерат» дуже добре увійшла в гру, і за дві перші хвилини рахунок на табло був вже 2-0. Два швидких голи від Олега Черватюка та капітана команди Валентина Павловського деморалізували суперників, і хоча «Техноплюс» кілька разів проявив ініціативу біля воріт Тараса Щеглова, але по-справжньому оговтатись у першому таймі колектив так і не зумів. Натомість капітан «Зелених» зумів оформити дубль 3-1, і з таким рахунком команди відправились на перерву. Неочікувано насиченою та емоційно бурхливою виявилась заключна 20-хвилинка. «Техноплюс» не лише зумів скоротити відставання, але й ненадовго вийти вперед. Шквал жовтих і одна червона картка, по 5 зароблених фоли на кожну команду та нічийний рахунок 4-4 – ось такий підсумок даного протистояння. Кусто Поділля. Перші кілька хвилин, як і притаманно зустрічі двох сильних суперників, команди пристосовувалися один до одного, показуючи обережний футбол. Проте вже незабаром воротар ЄМС Поділля Олександр Турчик відкрив рахунок потужним ударом після успішно розіграного кутового. До слова, подібні розіграші стандартів з підключенням голкіпера гості ще не один раз застосовували впродовж матчу. Наступні хвилини Кусто Агро намагалися перехопити ініціативу і відіграти м'яч. Та ряд гострих атак аграріїв не завадив Максиму Яськову подвоїти перевагу подолян вже до кінця першого тайму. Не менш видовищною виявилась і друга половина матчу. Емоційно налаштовані на суперника Кусто Агро здійснювали великий тиск на ворота суперників. Емоційно налаштовані на перемогу Кусто Агро здійснювали великий тиск на ворота суперників.
Проте часто їх підводила реалізація. Гравцем матчу ми би визнали воротаря подолян, який не лише поклав гольовий зачин, але й багато разів рятував свою команду, демонструючи високу майстерність. Планета Права Благодать. Впевнений початок від Благодаті вилився у 4 голи у першому таймі, і на перерву команди відправились за рахунку 1-4. Проте господарі зуміли динамічно почати другу 20-хвилинку, і після кількох вдалих комбінацій юристам вдалося створити інтригу у матчі, встановивши рахунок 3-4. Середина другого тайму була напруженою, що вилилось у серію жовтих карток та небезпечними атаками від обох колективів. Але лише одна заміна у Планети Права та перевага у контролі м'яча від Благодаті зіграли ключову роль і призвели до розгромної перемоги останніх.
В принципі, трошки сьогодні не зібралися ми нашим оптимальним складом, тому в першому таймі було ну, складно, але в другому таймі зібралися. В принципі, по ігрі команда непогана, але потрібно їм трошки також збиратися на ігри. В принципі, грали з воротарем в полі, тому я думаю, що 8-3 результат непоганий для сьогоднішньої гри. Дякую.
Епіцентр «Домашній маркет». Енергійним та багатим на боротьбу виявилось торгівельне дербі між Епіцентром та домашнім маркетом. Нікіта Ганжа завдяки яскравій грі та хет-трику вже в першому таймі допоміг створити вагомий гандикап команді домашнього маркету 1-4, який господарі не змогли відіграти до кінця матчу. Слід відзначити вдало реалізований кутовий із красивим голом від воротаря Епіцентра, що на якийсь час завів команду. Проте цього виявилось замало для чогось більшого, ніж ще один гол від Сергія Кіртоки наприкінці гри. З підсумковим рахунком 2-5 домашній маркет відбирає в Епіцентра третю сходинку в турнірній таблиці.
Насамперед хочу подякувати нашим всім військовим, які захищають нашу територію і що ми можемо проводити ці ігри. Звичайно, віддам належне супернику і привітаю свою команду з перемогою. Хочу сказати, що гра була прекрасна, тому що вийшло з самого початку, забили бистрі м'ячі. Ми всю гру грали з лідируючим рахунком, получалися комбінації, получалися паси, тобто, ну, рахунок на табло, то все супер.
Дашківці ГУНП. Як завжди, жвавий початок від дашківців конвертувався у два сухих голи ще до завершення першої десятихвилинки. Проте у другій половині першого тайму поліціянти змогли не лише відновити паритет, але й отримати перевагу у три м'ячі. На перерву команди відправились за рахунку 2-5. Друга половина матчу проходила під диктовку ГУНП, але з дуже небезпечними контрвипадами дашківчан. Дуже бойовий матч, що закінчився з рахунком 9-4 за фолами та 4-7 за забитими м'ячами на користь команди ГУНП. Варто відзначити гравця гостей Влада Щербаня, який із жовтою карткою та хет-триком зробив вагомий внесок у перемогу своєї команди.
Хочу подякувати хлопцям суперників за прекрасну гру. Хлопці дійсно нав'язали нам спортивну боротьбу. Було важко, можливо, ми недооцінили, розслаблені були, але взяли себе в руки і прийшли до результату, який нам і бажаний.
Вінниця Газ Фенікс. Зустріч двох середняків першої ліги розпочалась з намагань кожної з команд заволодіти ініціативою в матчі. Перший гол глядачі побачили на сьомій хвилині. Рахунок відкрили газовики зусиллями Віктора Кислейка, який через кілька хвилин сам же подвоїв перевагу. Молодий колектив Фенікса вже не вперше демонструє законність своєї назви, тому й впродовж цієї гри декілька разів відроджувався з попілу, повертаючи рівність на табло. Голи Юрія Винокурова та Сергія Галацана дозволили калинівчанам зрівняти рахунок, але під завісу першого тайму гол Павла Реверчука знову вивів вперед команду Вінниця Газ. Початок другої половини гри ознаменувався голом Роберто Бентковського, і здавалося б, що матч йде до логічного нічийного завершення. Однак до кінця гри Гуров та Кислейко, останній з яких оформив хет-трик, відзначились у воротах гостей. Загалом дуже рівна гра двох цікавих команд, яка закінчилась перемогою Вінниця Газу. Атлетик 2011 Гедеон. З огляду на розташування команд в турнірній таблиці багато хто міг називати цей матч протистоянням явного фаворита і аутсайдера. Однак гра виявилась дуже непростою та мала неочікуваний результат. Гедеон, як і годиться лідерам, з перших хвилин забрав м'яч під свій контроль, в той час як гравці Атлетика сповідували контратакуючий футзал. В'язкий і спокійний перший тайм змінився жарким другим, у якому команди часто обмінювалися гострими комбінаціями. Гравці Атлетика заробили 5 фолів, а гравці Гедеону – 3 жовтих картки за дисциплінарні порушення. У підсумку сухі нулі на табло. Атлетик 2011 зміг створити серйозні проблеми Гедеону і нарешті заробити своє перше очко в чемпіонаті. Десна міська рада. Зі стартовим свистом обидві команди обмінялися ударами та створили кілька гарних нагод для взяття воріт. Перший гол у грі на сьомій хвилині провів капітан Десни Дмитро Щербатюк, але вже за 6 хвилин Дмитро Миць із міської ради вдало завершив комбінацію своєї команди. 1-1. За хвилину до кінця першої половини гри Олексій Пашин вивів господарів вперед, забивши гол у роздягальню. Остання 20-хвилинка виявилася більш експресивною. Емоційна напруга зростала не тільки на майданчику, але й біля лавок для запасних обох команд, кожна з яких вимушена була брати по тайм-ауту. Гравці міської ради мали не один момент для того, щоб повернутися в гру, та переломним став гол Андрія Кравця на 24-й хвилині, який подарував впевненість Десні і дозволив закріпити перевагу ще одним забитим м'ячем Дмитра Щербатюка в кінці поєдинку.
Ми задоволені результатом, але гру потрібно кожен раз час від часу покращувати. Ми працюємо над цим, ми займаємося і ми прагнемо більшого, прагнемо кращого.
Чи ставите якісь цілі на турнір?
Ставимо, звісно, будь-яка ціль – це наступна гра, це перемога в наступній грі та чемпіонство.